Наприкінці тисяча сімсот четвертого року від Різдва Христового посол французького короля Людовіка чотирнадцятого Жан де Балюз, повертаючись з Москви після неуспішної дипломатичної місії, свідомо вибрав зворотню дорогу через столицю Гетьманщини Батурин з надією відвідати українського гетьмана. Про ці відвідини й свою розмову з Мазепою він написав своєму батькові листа, який досі зберігається в Національній бібліотеці у Парижі. Цей лист містить дуже цікаві подробиці стосовно нашого гетьмана. Я прочитаю зараз з цього листа уривок з деякими коментарями, зупиняючись на певних моментах. Отже, Жан де Балюз. Далі цитую лист. З Московії я поїхав на Україну, країну козаків, де був кілька днів гостем принца Мазепи, що виконує найвищу владу у своїй країні. Перший момент, зауважимо, він називає Мазепу принцем. Принцепс латиною або принц – це аналог нашого слова князь, адже Іван Степанович Мазепа був князем Священної Римської імперії. Ще один момент треба тут зауважити, він пише, що Мазепа виконує найвищу владу у своїй країні. Найвищу владу мав Мазепа, не цар Пьотр Перший, а Мазепа. Так писав Жан де Балюз. Тобто він вважав Україну тодішню, ну, власне, лівобережжя на той момент, країною, країною козаків, він її називає, і вищу владу в цій країні козаків виконує принц Мазепа. Я мав до нього листа від канцлера Московії. На кордоні мене зустріла почесна козацька варта і з великою пошаною допровадила до міста Батурина, де в замку має резиденцію принц Мазепа. Ми бачимо, що Мазепа живе не в хаті мазанці, а живе в замку в місті Батурин, куди з великою пошаною посла Жана де Балюза доправила почесна козацька варта. А ще один особливий момент. Він пише: на кордоні мене зустріла почесна козацька варта. В дуже багатьох картах, вікіпедіях ми взагалі не бачимо Гетьманщину як окремий автономний край, окрему автономну адміністративну одиницю. Ми все там замальовано червоним, написано Московське царство, Російська імперія і так далі. Але Жан де Балюз, очевидець, пише, що був реальний кордон між Московією та Гетьманщиною, між військом Запорозьким. І це був не просто якийсь умовний кордон, а досить таки конкретний. На цьому кордоні посла зустрічає почесна козацька варта і допроваджує до столиці, до міста Батурина.
Далі він описує самого Мазепу. Колись він, хоча й козак, але знатного шляхетського роду, мав надвірну рангу при королеві Казимирові. Батько мій і він зналися добре. Навіть я замолоду бачив пана Мазепу, гарного і стрункого при дворі. До речі, Жан де Балюз був всього на десять років молодший за Мазепу. В тисяча сімсот дев'ятому році, коли він помер, йому було рівно сімдесят років, а це тисяча сімсот четвертий, тобто йому було шістдесят п'ять років, а Жану де Балюзу, відповідно, п'ятдесят п'ять. Тепер, що з цього уривку ми бачимо? Він пише, що хоч він і козак, треба розуміти, що в дуже багатьох європейців сприйняття козаків завдяки, знову ж таки, пропагандивній політиці Речі Посполитої було таке уявлення, що козаки, ну це щось таке, як напівдикі люди. Втім, сам Жан де Балюз, він бачить геть зворотнє. Він пише, так, він козак, але знатного шляхетського роду і мав надвірний ранг при королеві Казимирові. Його батько і Мазепа добре зналися, і він бачив з молоду Мазепу гарного і стрункого. Продовжуємо далі читати. Знаючи добре, що найвищі почесті змінюють людей, та що не завжди безпечно нагадувати високим достойникам їхню молодість, я, прибувши до Батурина, привітав принца якнайчемніше, належно його становищу, нічого не згадуючи про минуле. Ми бачимо, як посол цей Жан де Балюз, наскільки він дипломатичного етикету додержується. Він ставиться до нього як до європейського принца. Я привітав принца якнайчемніше, належно його становищу, нічого не згадуючи про минуле. Проте він сам перший запитав мене, чи я, бува, не син Антуана Балюза. Отримавши від мене позитивну відповідь, принц Мазепа виявив найприхильнішим способом своє задоволення, що його прехристиянська величність має на своїй службі сина його старого приятеля. Тобто він називає Мазепа французького короля Людовика чотирнадцятого прехристиянською величністю і висловлює своє задоволення від того, що його старий приятель Антуан Балюз, значить, знаходиться на службі у французького короля. Продовжуємо далі читати лист французького посла. Мазепа й сам пригадав свою молодість і те, що бачив мене не один раз у Кракові, а потім, зітхнувши, процитував: «Ех, fugaces labuntur armi». Це цитата, я зазначу, дослівно перекладається «Ах, як швидко минають роки». Це знаменитий рядок з другої оди римського поета Горація.
Отже, загально кажучи, він дуже любить оздоблювати свою розмову латинськими цитатами, а щодо перфектного і досконалого знання цієї мови може ривалізувати з найкращими нашими отцями-єзуїтами. Його мова взагалі добірна і чепурна. Щоправда, коли розмовляє, то більше любить мовчати та уважно слухати інших. При його дворі два лікарі-німці, з якими Мазепа розмовляв їхньою мовою. З італійськими майстрами, яких є кілька у гетьманській резиденції, він говорив італійською. Я розмовляв з господарем України польською та латинською мовами, бо він запевняв мене, що не володіє добре французькою, хоча у молодих літах відвідував Париж і Південну Францію, був прийнятий у Луврі, коли святкували Піренейський мир. Я нагадаю, це відбулося тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, отже, йому тоді було двадцять років. Ще раз підкреслю, я розмовляв з господарем України, він конкретно називає Мазепу господарем України. Це не просто якийсь генерал-губернатор, людисько якесь таке, знаєте, нижче за рангом. Ні. Для нього це принц, це господар України, це, як він вище його називав, людина, що виконує найвищу владу у своїй країні і так далі. Отже, не знаю тільки, чи в цьому твердженні не було якоїсь особливої причини, бо я сам бачив у нього на власні очі газети французькі і голландські. Тобто Мазепа відмовився розмовляти з Балюзом французькою мовою, а той каже, що я не знаю, в чому тут полягала справжня причина, бо він на власні очі бачив у Мазепи газети французькі і голландські. Згідно тверджень сучасників, Мазепа володів французькою, але, можливо, він не хотів переходити на французьку мову в розмові з Жаном де Балюзом. Чому? Він хотів просто дистанціонуватися таким чином, щоб тримати якусь дистанцію. Ну, це чисто, якби моя така здогадка. Далі Балюз описує, власне, самого гетьмана. Принц Мазепа вже поважного віку, на десять років старший за мене. Вигляд у нього суворий, очі блискучі, руки тонкі й білі, немов у жінки, хоча тіло його і міцніше, аніж тіло у німецького рейтара, та й вершник з нього був знаменитий. Він дуже поважний у козацькій країні, де нарід, загалом свободолюбивий і гордий, мало шанує тих, що ним володіють. Знову ж таки, він конкретно підкреслює, що Мазепа володіє цим свободолюбивим та гордим народом, який мало шанує тих, що ним володіють, але, але він дуже поважний у цій козацькій країні, тобто народ його загалом поважає.
Вигляд у нього був суворий, очі блискучі, руки тонкі й білі, як у жінки. Ну, звісно ж, він не дрова рубав, <laughs> тому що б його руки були такі закоцюрблені і грубезні. Але тіло його міцніше, аніж тіло у німецького рейтара, та й вершник з нього був знаменитий. Тобто навіть на свої роки, в шістдесят п'ять років, він гарно тримався в сідлі, був гарним вершником і мав міцне, необрюзглене, запливши жиром тіло. Міцне, неначе у німецького рейтара, пише де Балюз. Привернув Мазепа козаків до себе твердою владою, великою воєнною відвагою та розкішними прийняттями у своїй резиденції для козацької старшини. Я був свідком одного такого прийняття, в якому багато дечого було на польський зразок. Ну, власне, тут про що мова? Це був не, не польський зразок, це був єдиний зразок, бо Україна була частиною Речі Посполитої дуже довгий час. І, власне, це просто єдина мода, так само і в Великому князівстві Литовському їм все здавалося, наче як на польський зразок. Це не був польський зразок, це просто був єдиний культурний простір, скажімо так, на наших теренах. Розмова з принцем була дуже приємна. Він має великий досвід у політиці, на протилежність від москвинів слідкує й знає, що діється в чужоземних країнах. Ще раз оцей момент. Він підкреслює, це в жодному разі ні один народ, ні, на протилежність від москвинів слідкує й знає, що діється в чужоземних країнах. Він показував мені свою збірку зброї, одну з найкращих, що я бачив у житті. Також добірну бібліотеку, де на кожному кроці було видно латинські книжки. Кілька разів я дуже обережно навертав розмову на сучасну політичну кон'юнктуру, але мушу визнати, що нічого певного так і не міг витягнути від цього володаря. Він належить до тих людей, що воліють або зовсім мовчати, або говорити й не сказати. Ну, це риса всіх наших політиків. І все ж таки гадаю, що ледве він любить московського царя, бо ані слова не сказав на те, коли я йому скаржився на московське життя. Ще один момент зазначу, Жан де Балюз в жодному випадку ніде не згадує Московію як Росію, чи Велику Росію, чи Великоросію. Він завжди пише лише московське життя, Московія, московити тощо. Одначе про корону польську принц Мазепа не сховав, що вона, мовляв, іде подібно до стародавнього Риму, до занепаду. Знову зазначу, що він як у воду дивився.
Про шведського короля говорив з пошаною, але вважав його за надто молодого. Що особливо було мені приємне, це почуття пошани, яке принц Мазепа виявляв до особи його величності, тобто до короля Людовика чотирнадцятого, про якого багато розпитував мене і якому просив засвідчити свою пошану і відданість. Це не звичайна тільки куртуазія питома принцеві Мазепі, а відповідає видно й дійсності, бо в салі його замку, де висять портрети чужоземних володарів, на найвиднішому місці знаходився гарний портрет його величності, тобто французького короля. Там же, але в менш видному місці, я бачив портрети цісаря, цісар – це імператор Священної Римської імперії, султана, польського короля та інших володарів. Зауважте, друзі, що московського Петра Першого тут не згадано, тобто в палатах у Мазепи не було портрета Петра Першого. Це дуже цікаво і дуже показово, друзі. От таким він був наш Іван Степанович Мазепа Колединський, князь Священної Римської імперії, гетьман війська Запорозького, спочатку на Лівобережжі, а з тисяча сімсот четвертого по тисяча сімсот дев'ятий за офіційним титулом війська Запорозького обох берегів Дніпра гетьман, представник шляхетського роду Мазеп Колединський, герба Курч на Київщині та Волині. Усі бувайте, друзі, далі буде.